У людей дуже багато проблем, але попит до цікавої, корисної, об'єктивної і актуальної інформації, тим не менш, не втрачається. І, як і завжди, в принципі, людей цікавить щось, ну, смажене, як ми говоримо. Але з-поміж всього цього на перший план, ну, зокрема в нашому виданні, виходять газети, виходять люди і їх проблеми, тобто те, з чим вони зіштовхуються кожного дня у своєму повсякденному житті.
На мою думку, журналісти інформаційних видань – це особливі люди. Не зря кажуть, да, що журналіста ноги годують. Вони дуже багато ходять, дуже багато питають, дуже багато спілкуються і мають дуже швидко подавати всю інформацію.
Дуже важко було оцінити всіх, оскільки ну, положення, діюче положення узагальнило критерії оцінювання, тому журі конкурсу дійшло такої думки, що потрібно переглянути і, не на, і в майбутньому розподілити е, переможців саме за типами засобів масової інформації. Тобто для кожного типу буде визначена своя номінація і відповідно до, до кожної номінації будуть визначені свої критерії.